Черепаха, слон і бегемот. Якось черепаха зустріла слона, який просурмив: "Геть із дороги, малявко, бо я можу наступити на тебе". Черепаха не злякалась і залишилась на місці, тож слон на неї наступив, але розчавити не зміг. "Не хвалися, пане слон, бо я така ж сильна, як і ти", сказала черепаха, але слон лише розреготався. Тоді черепаха запропонувала йому зустрітись на пагорбі наступного ранку. Наступного дня, поки не зійшло сонце, черепаха спустилась з пагорба до річки, де зустріла бегемота. "Пане бегемоте, чому б нам не поперетягувати канати? Закладаюся, що я не поступлюся вам", сказала черепаха. Бегемот розреготався на цю дивакувату ідею, але погодився. Черепаха дістала довгий канат і запропонувала бегемотові тримати у пащі кінець, доки вона не гукне гей. Відтак черепаха поквапилась на пагорб, де вже очікував нетерплячий слон. Вона дала слону інший кінець каната і сказала: "Коли я крикну гей, починай тягнути канат і побачимо, хто з нас дужчий". На цьому слові вона спустилась до половини пагорба, де її вже не було видно, і вона гукнула гей. Слон і бегемот тягли-тягли, але перетягти один одного не змогли, бо були одинакові сильні. Обоє погодились, що черепаха така ж дужа, як і вони, тож ніколи не роби те, що інші можуть зробити за тебе. Черепаха змусила інших працювати, а заслуги дістались їй. Народна заїрська казка.